Є новина, друзі. Хто винен? Т Ц К. Дослухайте до кінця. Сьогодні трагедія, я вже про неї розповідав, е, у Львові. І от в цьому пості, який написало оперативне командування «Захід», вони почали так: криза довіри е, та ціна дезінформації, смерть військовослужбовця у Львові як наслідок токсичних відносин. Тобто вони говорять про те, що от, ну, так як люди не довіряють е, Т Ц К, токсичні відносини до працівників, тому і виникла от така трагедія, ну, вбивство е, військового з Т Ц К. І от сьогодні, розумієте, Аліна Михайлова, бойова медикиня, контроверсійне до неї відношення, ну, багатьох людей, вона пише, розумієте, тому що, ну, Т Ц К каже, що от це все дезінформація, Т Ц К класна структура, яка готова надавати послуги громадянам. І от вона пише про мобілізацію непридатних, слухайте. Як зараз працюють схеми: чоловіків забирають на вулиці Т Ц К і без реального В Л К їх всіх направляють одразу в частину, як придатних, де вони починають проходити Б З В П. З останніх перлів, це, я так розумію, тільки в її підрозділи, придатних за версією В Л К в Т Ц К два чоловіка з шизофренією, які на психотропній терапії роками. Чоловік з пухлиною мозку, тобто це все непридатні, а їх зробили придатними. Ну, тому що треба було, так? Чоловік з деформуючим остеопорозом третього ступеню, некрозом правої стегнової кістки, ну теж сто відсотків непридатні, двоє з вродженою глухотою, один з відкритою формою туберкульозу. Дуже-дуже-дуже багато людей з алкогольним психозом, теж сто відсотків непридатні. А далі вона пише, що Т Ц К привозить оцих людей непридатних, які, ну, не змогли відстояти свої права, або, ну, це вже від мене, відкупитися, так? І заставляє підрозділ їх брати до себе. Підрозділ влаштовують голодні ігри, б'ються, щоб не взяти цю людину, тому що ця людина, ну, напрягає всю медичну систему, а лікарі там працюють за двадцять тисяч, за копійки цілодобово. І хто не бере оцих, якби непридатних, ну, по факту вони в документах придатні, так потім їм взагалі ніяких людей не дають. Я так розумію, тому і Зеленський каже, що має бути справедливе розподілення мобілізаційного ресурсу по бригадам, тому що, ну, комусь дають одних непридатних, а комусь дають, ну, нормальних, які нормально співпрацюють з Т Ц К. І це якраз от про довіру до Т Ц К. А яка може бути довіра, якщо от бойова медикиня, людина прямо в той день, коли ви пишете, що от недовіра і дезінформація, ну, стала причиною вбивства працівника Т Ц К у Львові, а вона каже, що в наших Т Ц К просто людям підробляють В Л К і жодної відповідальності. Я про це кажу. Якщо би була відповідальність, якщо б цей голова В Л К отримав п'ять років е, в'язниці з конфіскацією, і так декілька, такого би в житті не було. От тому в нас і недовіра до Т Ц К, і винні в тому саме чиновники і Т Ц К, і безконтрольність нашої влади. Лайк, репост, підписка.